В цьому році я вирішила поекспериментувати та висіяти петунію не так, як я це робила раніше рядочками, а довільно розкидавши насіння по поверхні ґрунту. І там, де петунія добре зійшла, в мене зараз от такий от килим, густий килим з петунії. Вона невелика, але дуже-дуже їй тут вже, звичайно, тісно. І тому далі її тримати тут вже неможливо. І я її зараз пересаджу в касети. Чому в касети? Тому що вона ще, я бачу, дуже така маленька, і у горщику буде для неї забагато ґрунту, і вона може просто загинути. І так як горщики будуть стояти в теплиці, в якій холодно, то волога, багато ґрунту і холод можуть призвести до того, що вона захворіє грибковими захворюваннями. Це в мене сорт Falcon Deep Rose, це в мене Eagle Pink Vein, це біла Eagle і це Falcon Burgundy. Почну я, мабуть, з Eagle White. Перед тим, як таку малечу пікірувати, я її завжди дуже добре проливаю. От прям так, щоб розкисла земля і стала такою напіврідкою. Для того, щоб можна було з цієї, наче грязюки, витягувати сіянці та не пошкоджувати їх коріння. Нагадаю, що отворів у такій ємності я не роблю, тому вода нікуди не витікає і грязюка добре змішується. Касета в мене на сто шістдесят вічок розміром шістдесят на сорок. Торфосуміш вже така середньої фракції, вже вона містить у собі такі грубі часточки. Петунія вже велика і тому не потребує якогось особливого ґрунту. Торф сухий, ну майже сухий. Спочатку за допомогою такої палички для суш роблю отвори. Тепер, коли пройшов деякий час і розкисла вже земля під петунією, я так обережно цією, цією паличкою беру сіянців трохи. Не беру багато, щоб вони не підсихали. Обережно їх розділяю. Вони дуже гарно розділяються. Якщо трошки так потягнути, то так от виходить вони з корінням і відділяються один від одного.
Тепер у отвір обережно за допомогою також цієї палички занурюю коріння і все. Знову беру, занурюю коріння, нічого не обриваю, як там воно вже ляже, так хай буде. І готово. І наступний. Потягнула за рахунок того, що вже петунія знаходиться не в ґрунті, а в такому, наче рідкому торфі. Вона дуже легко виймається і дуже швидко пікірується. Знову беру і от таким чином пікірую всю касету. Ось зверніть увагу на те, наскільки багато води знаходиться на даний час от у цих сіянцях, які я пікірую. Тобто така добра жижа. Для того, щоб так трошки розворушити і легше відділялися сіянці один від одного, так я гострим кінцем цієї палички трохи так їх наче проріджую чи розчісую, не знаю, як сказати. І вони так добре вже потім, бачите, як відділяються разом з корінцем непошкодженим. Такий болотний метод мені подобається, тому що сіянці дуже добре насичуються вологою, і вони ніколи не в'януть, коли їх пікіруєш. По-друге, чим мені подобається цей метод, що дуже легко, без пошкоджень відокремлюються один від одного сіянці. Майже не додаючи ніяких зусиль, вони один від одного відокремлюються і збереженими корінцями. Ось, корінець зберігся. І взагалі мені цей метод здається єдиним можливим у тому випадку, коли потрібно пікірувати петунію, яка отак от густо росте. Уявіть собі, наскільки переплетені коріння у цієї петунії. І якщо ми будемо так на суху відривати їх один від одного, то втрати коріння будуть дійсно великі. Третя перевага методу заключається у тому, що коли виймаєш із цієї багнюки сіянець, то коріння тримається купи. Воно наче так зліплюється в таку тоненьку стеблинку, наче, і воно таке не розпушене, як при звичайній пікіровці, і тому його дуже так легко занурювати у отвори. І пікіровка проходить доволі таки швидко. Нарешті петунія вже вся розпікірована. І тепер хочу от ще раз показати, наскільки рідкий ґрунт, з якого я виймала ці сіянці. Зараз треба добре пролити касету, тому що нагадаю, що ґрунт в мене тут був сухий. Я навмисно в сухий ґрунт пікірую, для того, щоб при поливі до коріння краще налипла земля і не було ніяких пустот біля коріння. Для того, щоб при поливі вода не стікала на підлогу, не топила нижні стелажі, я під касету перед поливом поклала у чотири рази складений ватін. Звичайний ватін, який вже в мене, мабуть, років п'ять. Нічого з ним не стається, але він був просочений мідним купоросом. Не гниє нічого. Тому лишня волога, яка буде виходити з касети, буде в ньому затримуватися, бо інакше ніяк добре касету не пролити. Добрива зараз я ніякі не додаю. І поливаю я не по вічкам стараюся проливати, а от по цим ребрам, які є в касеті. Тоді ґрунт не вимивається з вічок, а так добре розподіляється. І так петунія буде в мене стояти на лоджії, вже не під підсвіткою, а на природньому освітленні. А потім, коли вже прийметься і піде у ріст, тоді переїде в теплицю. Отже, із такої ємності розміром десь п'ятнадцять на двадцять п'ять вийшло розпікірувати отаку от касету на сто шістдесят вічок. Тобто я вважаю, що це досить економний спосіб вирощування до пікіровки петунії, тому що от тут виходить в такій ємності двісті штук сіянців, а займає вона дуже мало місця. Пікірується дуже легко завдяки такому болотному способу. Якщо при витягуванні сіянців земля тримається на корінні, добре так прилипла до них, це може бути тоді, коли Земля, в яку висіяні були петунії, вона така глиниста, наче. От, наприклад, як цей ком такий. То що можна зробити? У мене от така ємність з водою. І я трошки так помочила, і вже коріння легко звільняється від землі. Де це може бути у нагоді? Якщо, наприклад, чимось починає петунія хворіти, чи може вже грибний комарик завівся, чи може якась ще зараза в ґрунті. І якщо ми не струсимо ґрунт з коріння, то, виходить, ми цю заразу занесемо і туди, куди ми її пікіруємо. А так, ми корінці промили, і вони вже чисті та, можна сказати, стерильні. Зараз почала пікірувати Eagle Pink Vein, і от бачу вже, що саме цей сорт має таку схильність до витягування. Вже зараз видно, що такі стволи, оці центральні, вони довгі. От які не візьміть, вони такі, наче жирафи. І я, звичайно, буду їх зараз прищіпувати. Прищіпувати отак. Але буду це робити ножицями. Ось, наприклад, знов такий екземпляр. І видно, що дуже довге в нього вже стебло, як на його вік. Звичайно, вони росли, як видно, дуже тісно, але Eagle White не витягнутий, хоча ріс отак тісно також. Це така особливість просто сорту. Тому я отак от візьму і зріжу. Звичайно, якщо так по одному відрізати макушечку, то це буде довго і нудно. Тому спочатку я все розпікірую, а потім вже ножицями пройдуся по верхівкам. Тому що оці мені жирафи тут зовсім не потрібні. Хай краще вони пізніше зацвітуть, але будуть мати людський вигляд. Дякую за перегляд, всього найкращого, до зустрічі!